І всім привіт, сьогодні я апну міфічну лігу Бравл Старс. Коротше, як ви бачите, мені вже лишається, ну, напевно, я не знаю, чи то ластова каточка, но е, надіюся, що ластова. Е, коротше, зразу відкриємо ранговий стардроп, може випаде якийсь крутецький скінчанський, тому що мені би зараз би не помішало скінчанський на е, один із тих персонажів, коротше, на Скуїка, Бо, Міко, Барлі і Менді. Не помішало, от на Менді може, до речі, випасти скін з, е, з рангового, так що я буду дуже радий. Ну, е, беремо, звичайно, Едгара, типа скін на Едгара на удачу, щоб випав якийсь файний дроп, тому що скінчик імба. Також хотів сказати, що я нечайно апнув Сатурнову славу і не записав відео, <laughs> звісно же. Е, ну, ладно, в принципі, е, то моя любима слава в ігрі, і я дуже радий, що я її апнув. Е, ну, не дуже планую її міняти. Фух, ну, погнали в катку, що сказати. Може, навіть зіграємо сьогодні дві катки, типа, заодно. Е, типа, ну, ну ви мене зрозуміли, коротше. Е, так, Аеробой. Ненавижу Аеробой, вообще. Е, фіговий режим. Е, надіюся, що його видалять. Так, Морца вже забанили, значить баним Стухана. Е, на що сюди банити Анджело, я, в принципі, вообще без поняття, но челік, походу, умний і рішив- вирішив, що треба забанити. І так, я граю за Кензі, тому що мені, в принципі, на тому режимі, ну, досить так подобається на Кензі грати. Е, Кензі чи Бас, як ви думаєте? Е, ну, в принципі, мені на базі титул подобається. Так що давайте я візьму, напевно, що База. Ну, в принципі, титул прикольненький, такий плохой парень. Е, мені подобається той титул, так що, в принципі, давайте візьмемо Базу. Може, апну потихоньку, типа, на База вже. У мене вже так на нього перший голд, та я, я вообще доволі так запушив, але е, поки що нема два ікс, типа. Як то два ікс? Ну, коротше, два ікс майстерства, і я, в принципі, щось так стопнувся його пушити. Так, Кензі, то, звісно, штука опасненька. Я на нього тут на цьому режимі жорстко роздаю, але треба брати База, тому взяв його. Е, а так я, я би тут і за Кензі жорстко би роздавав. Е, та куда? Супер, прям мені кинувся м'яч тоді, коли я е, мав м'яч. Ой, супер кинувся тоді, коли я мав м'яч. Ненавижу такі моменти, коротше. Е, ну, що сказати. Так, ладно. Давайте накопимо зараз гіпер і їм точно. Е, е, жопа негра. Так що, е, само собою, блін. Іди сюди. Нагле. Так, надіюсь, нам там гол не заб'ють? Ні? Ну, слава Богу. Так, е, я зараз як Годзіла по карті ходжу, вообще кіборг-убійця. Е, так, бібіху. Треба зас... треба, е, треба притягнутися. Та як мені збили притяжку, альо? Странно, перший раз таке бачу. Так, Кензі, стопайте, Кензі, стопайте. Кензі. Так, не дати Кензі забити гол. То точно факт. Тихо. Мінус.
Я вже від Кензі навчився мансувати, я ще вже про, е, проти Кензі ще граю. М, Ну, за Кензі і проти Кензі файно граю. То такий мій love персонаж. Ну, я думаю, ви дивилися топ десять, так що, в принципі, тут і нема що дивуватися. Так, я викидаю зразу м'яч, щоб, типа, нам не забили. У мене є гіперзаряд, я думаю, зараз його реалізую. Угу. Угу. Ні, я казав, що я ненавижу той режим. Ой боже. Я щось не вірю, що, е, що ну, бо Френк, типу, розробник Brawl Stars сказав, що е, ігроки нормально відносяться до того режиму. Я щось не вірю, що ігроки реально нормально до того режиму відносяться. Ну, коротше, вже якось так привик. Ну, на базі файні голи можна забивати, так що вже нормально. Так, забиваємо голи, задефали тіму. Так що, коротше, притягуємося. Е, зразу такого бафаємо. Та блін, куди м'яч покотився? Куди м'яч покотився? Фух, не забився. В принципі, в мене вже скоро гіпер. Надіюсь, я його на той раз вже ліпше реалізую. Ну як скоро, вже гіпер. Так що. Є, сюди, хорош teammate. Блін, а я гіпер е, прокакав, ну, в принципі, то вже не важно. Давайте я зразу реалізую, коротше, е, ще раз е, реалізовую, давайте зразу заб'ю, ну ладно. Пофіг, коротше, ми затащили ту каточку, я надіюсь, що то вже міфік, но. О, та, сюди, то міфік, джиджишка, сюди. Е, перший раз апаю міфік новій лізі, давайте я заскріню собі. Так, непогано, давайте, е, так. В принципі, я не знаю, мені Сатурновська більше подобається, що на Сатурні хоч, хочу поганяти. Типа на Сатурні слабі. Заодно зараз ще один стардропік залутаємо. Е, так, так, так. Нехило, зразу два. Так, давайте стардропік спочатку. Давайте простий стардропік, рідкісний, ну пофіг. Два награди е, пропас. Давайте, можна цього? Так, можна цього. Так, е, рідкий стардроп, нічого цікавого. І давайте е, момент істини. Е, так. Ну, мені здається, минула, типа, минулий ранговий стардроп був поприкольніший. Якийсь цей, якийсь такий мультяшний більше. А минулий такий якийсь, такий, типа, знаєте, реальніший. Ну ладно, давайте, let's get it. І. І. Та, блін, ну ладно, якийсь фіговий, фіговий спрей випав. Е, давайте подивимось, що це за спрей. Е, чекайте, давайте, о. Е, ну, в принципі, фігня спрей. Е, до речі, оцей спрей вообще легендарний, так що. Е, вообще Сігма спрей, так що вс- е, всім раджу. Коротше, апнули сьогодні міфіка. Е, Доволі прикольненький ді- день, так що всім дякую за перегляд, лайкосик, накидосик, підписочка, старання і всім па-па.